Любов. Це почуття посідає особливе місце серед усіх інших. Нам так важливо мати її у своєму серці. І у кожного вона своя, неповторна. Любов до рідних людей, до обраної професії, до самого життя. Любов спонукає на шалені вчинки. Любов підтримує і дає надію. Любов не терпить гучних слів. Інколи їй вистачає одного погляду. І вона складається у стрункі поетичні рядки, веде руку художника та вкладає у пісню найніжніші ноти. Невигадані історії реальних людей, те, про що зазвичай прийнято мовчати, у програмі «Не бійся говорити про любов» на телеканалі «Миколаїв».